Я давно хотів розібратися, чому різдвяні фільми стали такими дивними. І от нарешті вирішив зробити це відео і показати вам, як саме змінювалось різдвяне кіно з роками. Бо якщо подивитися на еволюцію цього жанру, то можна простежити цілу історію нашого ставлення до свята. Колись різдвяні фільми були простими, теплими і щирими: затишні будинки, родина за столом, маленькі дива, що трапляються в найнеочікуваніші моменти. Це було те саме класичне сімейне тепло, яке всі ми пам'ятаємо. Але з часом щось змінилося. Студії зрозуміли, що Різдво продається, і почалося. Кіно почали знімати за чіткою формулою, ніби це не мистецтво, а маркетинговий продукт. Різдвяний дух перетворився на бренд. Та навіть цього виявилось замало. Рано чи пізно жанр мусив еволюціонувати, і він пішов у експерименти. Чорні комедії, сатиричні сюжети, дивні мікси з психологією чи триповими пригодами. Різдво раптом стало майданчиком для творчого безумства. А потім почалось взагалі щось нове. Свято наче втомилося бути добрим, і різдвяні фільми зробили крок у хорор. Krampus, чорні переосмислення міфів, історії про страхи замість чудес. І коли здавалося б, далі падати вже ніколи, жанр пірнув у повний треш. Санта Клаус як бойовик, різдвяні кілери, криваві комедії і відвертий абсурд, який тільки й тримається на тому, що люди хочуть дивитися щось про свято, але не хочуть дивитися серйозно. Саме тому я і роблю це відео, щоб показати, як Різдво в кіно пройшло шлях від казки до хаосу, від магії до м'ясорубки, від доброти до кікбоксингу. І як, попри всі ці трансформації, одна річ усе одно залишається незмінною. Ми продовжуємо шукати тепло, просто в дуже в різних формах. Початок. Класична чарівність, світ, де диво – це норма. «Один удома» 1990 року – це не просто різдвяний фільм, це культурний фундамент, який стоїть в одному ряду з ялинкою, мандаринами та вічними суперечками. Чи це взагалі різдвяна страва? Фільм Кріса Коламбуса – це концентрат тепла, затишку і того самого відчуття дитячої свободи, коли дорослі ховають подарунки, а ти мрієш бодай раз залишитися удома сам і безконтрольно їсти морозиво зранку. Але за всією цією казковістю ховається ще й дивовижно точно передана атмосфера американського передмістя 90-х, де Різдво – це велика подія, а кожна сусідська хата виглядає так, ніби готується до змагання на кращу ілюмінацію. Маленький Кевін – уособлення дитячого бунту, який раптом отримує можливість жити по власних правилах. І хоча його пригоди виглядають нібито комедійно, насправді фільм тонко торкається теми сім'ї, як часто ми дратуємось на близьких, не усвідомлюючи, наскільки вони нам потрібні. Музика Джона Вільямса створює ефект магії, так само сильно, як і сніжинки на початку фільму. «Один удома» працює як щорічна емоційна вакцина від цинізму. Включаєш і остаточно згадуєш, що дива існують.
Ще один приклад різдвяної магії – фільм Jingle All the Way 1996 року. Це вже інший тип магії. Не казкові дзвіночки, а чарівність старого доброго хаосу. Фільм, у якому Арнольд Шварценеггер намагається вибороти для сина найпопулярнішу іграшку сезону – Турбомен. І ось тут починається те, що насправді робить фільм культовим. Це сатира на американську новорічну істерику. Ми бачимо світ, де Різдво забуває про духовність і перетворюється на гладіаторські бої в магазинах. Батьки сплять біля торгових центрів, полюють на подарунки, як на виживання, а на фоні всього цього стоїть Шварценеггер. Горда гора м'язів, яка раптом стикається з безумством побутової реальності. Іронія в тому, що Турбомен стає символом не лише дитячої мрії, а й батьківського страху бути недостатньо хорошим. Фільм поєднує гумор, екшен, соціальну сатиру і той самий теплий висновок, без якого новорічне кіно не працює. Це час, коли комерція змагається з магією, і, як на диво, магія перемагає. Далі розпочинається ера комерційних штампів, різдвяна формула на потоці. Four Christmas 2008 року. Цей фільм – ідеальна ілюстрація того, як Голлівуд почав штампувати різдвяність як товар. Вінс Вон і Ріс Візерспун грають пару, яка ненавидить родинні збори, але обставини змушують їх відвідати одразу чотири сім'ї, бо батьки розлучені. Фільм працює як атракціон з ніякових ситуацій: бійки, дитячі ревнощі, божевільні брати, токсичні стосунки, фейли на святах. Це смішно, але поверхнево. Видно, як студія хоче втиснути в один фільм усе, що аудиторія очікує від різдвяної комедії, без особливої душі. І хоч герої в фіналі приходять до правильних висновків, глядач відчуває: це вже не чарівність, а фабричний конвеєр емоцій. Якщо Four Christmas – це хаос сімейний, то Deck the Halls – це хаос сусідський. Деніс Девіто та Меттью Бродерік вступають у дуель за титул найяскравішої різдвяної ілюмінації у місті. І знаєте, у чому прикол? У 2000-х такі фільми були спробою висміяти нову еру візуальної конкуренції, коли Різдво перетворилось не на затишок, а на шоу. Проте фільм занадто захоплюється малозмістовним конфліктом і з часом стає передбачуваним. Ми бачимо феєрверки, ліхтарики, падіння, вибухи, але не бачимо глибини. Deck the Halls – це ніби новорічна реклама на 2 години. Яскрава, але зовсім не магічна. Формула «дві противополежності сваряться, потім дружать» працює, але вже без сердечності. У цьому етапі різдвяного кіно Голлівуд почав втрачати щирість, бо Різдво стало не темою, а декорацією. А далі в нас починаються експерименти, коли фільми ламають традиції. Krampus 2015 року. Ось тут різдвяний жанр зробив різкий поворот. Krampus – це поєднання хорору, чорної комедії та притчі. Він бере традиційну європейську легенду про демона, який карає нечемних дітей, і перетворює сімейне свято на атмосферний кошмар.
Фільм працює блискуче завдяки деталям: снігова буря, покинуті вулиці, іграшки-монстри, криві тіні та глухі звуки, що відбиваються від пустоти. Це ніби альтернативний світ «Одного вдома», де замість двох невдах крадіїв приходить щось значно гірше — тінь людських гріхів. Але глибше. Це історія про руйнацію сімейних традицій. У фільмі всі герої сваряться, ніхто нікого не поважає, і Різдво перетворюється на суцільний стрес. Krampus – покарання не за нечемність дітей, а за втрату духу свята. Це мораль прямо навпаки до класики. Диво не врятує тебе автоматично, якщо ти сам перетворив свято на токсичність. У цьому ж 2015 році The Night Before. Тут експеримент інший: поєднання брудної комедії зі святковою атмосферою. Джозеф Гордон Левіт, Сет Роген і Ентоні Макі грають трьох друзів, які намагаються провести свою останню епічну різдвяну ніч. Це мікс наркотичних тріпів, емоційних драм, ностальгії та абсурдного абсурду. Фільм ламає жанр тим, що показує Різдво очима дорослих, які вже втратили своє дитяче тепло, але ще не знайшли нової ідентичності. Це історія про дружбу, дорослішання і страх розходитися дорогами. The Night Before не про родину, не про магію, а про особисті кризи, які чомусь вибухають саме на свята. Цей фільм розширив рамку жанру, довівши, що Різдво — це не лише ідеальні сім'ї, а й люди, які просто намагаються не втратити себе. Початок хорор тенденцій. Black Christmas 2019 року. Різдво і хорор зійшлися тут уже повністю. Це ремейк класичної стрічки 1974 року, але перезавантажений для сучасної аудиторії. Фільм змінив акцент не на атмосферний слешер, а на соціальний меседж, і це розділило глядачів. Сюжет розгортається в університетському середовищі, де групу студентів переслідує темне братство. Стрічка робить акцент на темах токсичності, насильства та боротьби з патріархальними структурами. Різдво тут лише фон, але цей фон працює як контраст. Тепле затишне свято протистоїть темним сторонам суспільства. Це початок тренду, де різдвяні фільми перестають бути святковими, а стають аренами для жорстких соціальних тем. Саме з цього моменту свято і хорор офіційно об'єдналися, і тренд пішов у маси. І на завершення повний крінж, коли Різдво перетворилося на батл рояль. Fatman 2020 року. Ось ми підходимо до абсолютно жанрового безумства. Fatman Мел Гібсон грає Санта Клауса, але не того доброго дідуся, а похмурого ветерана, якого уряд фінансує як соціальний проект. І коли багатий хлопчик, невдоволений подарунком, наймає кіллера, щоб убити Санту. Починається найабсурдніша різдвяна історія 21 століття. Фільм тримається на контрасті. Санта реальний, грубий, втомлений. Світ жорстокий і цинічний, а свята просто дата, коли ніхто навіть не намагається бути кращим. Це чорна комедія, яка висміює споживацтво, розчарування і самий жанр різдвяних фільмів. Fatman настільки дикий, що його важко не запам'ятати.
Violent Night 2022 року. Це вже фінальна трансформація Санти в екшен героя. У Violent Night нам показують Святого Миколая, який влаштовує різдвяний Джон Вік проти грабіжників маєтку. І працює це на диво весело. Санта тут колишній вікінг, втомлений від людської жадібності, але все ще готовий рятувати тих, хто вірить у дух свята. Кров, бійки, пастки, брутальні жарти – цей фільм перетворює різдвяну магію на видовищний треш-екшен. Самі такі стрічки показують, що різдвяне кіно перейшло шлях від казки до повного жанрового карнавалу. Магія перетворилася на адреналін, а Санта на бойову машину. Висновок. Еволюція різдвяного кіно – це не просто зміна жанрів, це відображення того, як змінюється суспільство, наші цінності, наш гумор і навіть наше ставлення до самого свята. У 90-х люди вірили в казку, достатньо було показати затишний будинок у снігу, дитяче бажання і трішки магії, і цього вистачало, щоб глядач повірив у диво. Тоді Різдво було про тепло, сім'ю, щирість і маленькі радощі. У 2000-х Голлівуд зрозумів, що формула працює, і почав клепати різдвяні стрічки як продукцію. Багато з них були веселими, але відчувалися менш щирими. Вони не створювали магію, вони її імітували. Різдво перетворилося на декорацію, а фільм на формат. У 2010-х почалися експерименти, свято більш не сприймали серйозно. Його ламали, перевертали, змішували з чорним гумором, хорором, психоделією. Це був спосіб переосмислення традицій і знайти її новий сенс у складніші часи. Глядач дорослішав, світ ставав більш цинічним, і кіно теж. У 2020-х Різдво в кіно вже зовсім інше. Це не про диво, а про виживання. Це не про казку, а про треш, сатиру і гротеск. Санта перестає бути чарівником, а стає символом боротьби зі святом, який втрачає свою доброту. Це смішно, абсурдно, інколи навіть брутально, але по-своєму чесно. Бо різдвяні фільми завжди відображали нас, і якщо колись ми хотіли казки, то сьогодні або жорстокої правди в обгортці з гумору, або тотального абсурду, який дозволить хоч трішки посміятися над тим, яким став наш світ. Але попри всі зміни, одна річ залишається незмінною. Різдво – це час, коли ми шукаємо тепло. І навіть найтрешовіші різдвяні фільми, хай як сміються з традицій чи висміюють людську природу, все одно залишаються у центрі одної простої думки. Ми потрібні один одному, бо диво не в Санті, не в снігу, не в подарунках, диво у людях. І тому, якими б божевільними не ставали різдвяні фільми, вони продовжують виконувати свою головну функцію – нагадувати, що світ ще не зовсім зійшов з розуму, поки є місце для сміху, тепла і хоч трохи магії. Дякую за перегляд. Якщо ти дивився це відео до кінця, то і нажми на кнопку підписатися, це справді важливо для каналу. Всім борошна!